Petrei bella, сорт чешської селекції. А, якщо не помиляюсь, зонартик, але, можливо, і зонартиковий гібрид. Сорт, який купувався навмання, за фотографією, знаєте, типу ось такого розпуску, піврозпуску гарненького. І я не очікувала, що, мабуть, в цьому сезоні ця рослина, цей сорт стане просто моїм одним із фаворитів і реально рекордсменом по цвітінню, враховуючи, що даній рослинці на сьогодні чотири-п'ять місяців орієнтовно від часу, коли я його придбала. Ну, тобто від часу вкорінення десь до півроку даному кущику. Давайте щодо кущика. Так, горщик, здається, три з половиною літри. Так, три з половиною. У мене вона така ось росленька доволі, ну, сантиметрів тридцять-тридцять п'ять. А це сам кущик, тобто від горщика до вершечка листочків, так, без суцвіть. Думаю, можна його вирощувати в меншому об'ємі, тоді буде і кущик менший, і, відповідно, менше суцвіть. А зараз у мене на кущику така ось кількість суцвіть. Тут ось вчора величезна була шапка, вона відцвітала, хотіла показати також і момент відцвітання, тобто він абсолютно не грязний. Квіти просто теж висушуються на величезному суцвітті, але зламала, коли дотягувалась поливати квіти, які ззаді стояли, зламала. Ну, але все ж, думаю, загальна картина вам зрозуміла. Сорт дуже квітливий. Колір, ну, в принципі, як на моєму екрані, наче й передається, але, принаймні, у мене більш лососевим віддає, він трошечки більше, вітер, трошечки більше рожевий, ніж, ніж на моєму, принаймні, екрані. Так, у розпуску такі ось має, навіть не такі, от треба десь знайти, такі от а, трояндочки, можливо, вставлю фотографію. А, такі має прям дуже гарненькі такі трояндочки, але згодом ці трояндочки розпускаються у такі ось тарілочки. Суцвіття доволі такі об'ємні, тобто не маленькі суцвіття, і їх дуже-дуже багато. На гілочках ось іде суцвіття за суцвіттям. Я їх підв'язую не так, тому, бачите, вони міцні насправді, оці ось квітконіжки, вони доволі міцні. Підв'язую я їх тому, щоб просто не зачіпати, мені так менша вірогідність того, що я їх зламаю, коли дотягуюсь до інших рослин, тому що вони в мене стоять дуже густо. Тобто самі по собі ці кущики здатні тримати суцвіття, підв'язувати їх не обов'язково, просто мені так зручніше. А, так, Ось, ось, до речі, отак ось, наче, мабуть, більше схожий колір. Бачите, робить перс цим <laughs> лососевим. Насправді більш такий, е, отакий ось рожевий відтінок. Принаймні в мене. В мене теж він знаходиться на сонечку прямому, цей сорт. Ну, під притіненням із плівки, можна так сказати, так, навіс із плівки. І ось так, ось так ось рясно квітне. Ну, можна сказати, так зацвітає з живця, тобто з молодюсінької рослинки. Ну, я ж кажу, ми, ну, в мене скільки там, до шести місяців від часу вкорінення е, даному кущику. Такий ось гарний виріс. Е, знімала е, один живець, коли він ще був молоденький з цього кущика, і ось буквально два зрізи дівчаткам в подарунок ложила, то два зрізики з нього знімала. І все. В принципі, цей кущ ніяк не формувала, не прищіпувала, цього він абсолютно не потребує. Дуже-дуже гарно виглядає. Дає ось ще там багато-багато суцвіть у нього буде. Цвіте постійно, безперервно, безпроблемно, абсолютно нічого не сушить. Ну, коротше, я в цьому сорті реально бачу зараз одні плюси. Він от реально мій <laughs> фаворит по такій безтурботності моїй. Тобто лише тішуся ним. Поливаю оце ввечері, іноді вранці, до речі, так, пересихає швидко, кущик великий, горщик невеликий. Ось, але, в принципі, безпроблемний абсолютно. Так, кущик, не знаю, показувала чи ні. Трошки брудний, бо і на вулиці, і обробки проводила, тому, можливо, так. Ну, теж, а, до речі, він, здається, зонартиком рахується. Чи казала, чи не казала, не пам'ятаю. Думаю, що це зонартик. Хоча не впевнена, якщо хтось впевнений, що це якийсь гібрид зонартиковий, то напишіть мені, бо я насправді в його, <laughs> скажімо так, генетику не вдавалася. Сорт супер, сорт достойний, сорт від щирого серця рекомендую всім, хто має місце, кому подобаються такі сорти. Класний, супер класний, дуже сподобався. Все, всім зичу гарного, мирного дня, ясного неба, посмішок, обіймів і лише позитиву в вашому житті. Всіх обіймаю, до нових зустрічей, па-па!